Що ви маєте запам'ятати один раз і назавжди? Перше. Розум формується під дією звички. Відчувати страх – це звичка вашого розуму. І ви можете перепрограмувати розум на іншу звичку. Друге. Страх отримує свою силу від вас, від того, що ви думаєте про нього. Коли ви реагуєте на страх, так само, як на будь-яку іншу емоцію, то даєте йому більше сили, тому перестаньте на нього реагувати. Дивіться на все, що відбувається, боковим зором. Станьте спостерігачем. Ви не ваші думки, ви не ваш розум. Не ототожнюйте себе з ними, не робіть одним цілим. 3. Замініть страх на думку прямо протилежну тому, що внушає вам страх. Або також можете придумати позитивну афірмацію, яка буде підкріплювати ваш новий образ, тому що ви повинні протистояти своєму страху прямо протилежною думкою, тобто перепрограмувати свій розум. Тому кожен раз, коли приходить страх, саме тут потрібна дисципліна. І саме в цьому заключається методика. Кожен раз, коли до вас приходить страх, ви просто дуже спокійно говорите цьому страху: ти всього лише негативна думка.